Уродженець Кривого Рогу за фальшивим пенсійним посвідченням через Устилуг намагався виїхати з країни. Тепер чоловік заплатить за підробку пенсійного посвідчення і намагання за цим документом виїхати з країни 4250 гривень. Таким став вирок Володимир-Волинського міського суду від 20 грудня. Молодий чоловік купив бланк пенсійного посвідчення. Після цього віднайшов в інтернеті зображення печатки управління праці та соціального захисту населення Криворізької міської ради. За допомогою певних маніпуляцій з принтером спритник наніс зображення печатки на пенсійне посвідчення і вніс у документ свої анкетні дані, вказавши, що нібито має групу з інвалідності. Усю цю інформацію він завірив підробленим підписом начальника місцевого управління праці і соціального захисту населення. З цим документом хотів виїхати за кордон, але афера не вдалася. Прикордонники липу побачили. Відтак чоловіка за це судили і свою вину він таки визнав.
На підставі частини першої статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим визначити для особа 3 остаточне покарання у виді штрафу в розмірі 250 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить 4250 гривень.
Уродженець Кривого Рогу має право на апеляцію. Схоже, Володимир-Волинському суді подібні справи розглядають частенько. Наприклад, 9 грудня Володимир-Волинський суд виніс вирок уродженцю Києва. Останній самостійно виготовив фальшиві документи про начебто його непридатність до військової служби. І з ними він 1 жовтня цього року приїхав у Устилуг, аби виїхати з країни. Але план провалився. Свою вину чоловік визнав. Суддя йому призначив сплатити 8500 гривень. До слова, наприкінці жовтня цього року при службі Держприкордонслужби повідомляли, що до 40 чоловіків щодня намагаються незаконно перетнути кордон. Зазвичай порушники використовують липові документи або намагаються перетнути кордон поза межами пунктів пропуску. За такі дії встановлена кримінальна відповідальність.